Good morning, children. I'm glad to see you again. Доброго ранку, дітки. Я рада бачити вас знову. Let's repeat. Давайте повторимо. Як вітатися з вчителем? Я вам говорю "Good morning, children". Ви відповідаєте "Good morning, teacher". Good morning, teacher. Good morning. Доброго ранку, teacher. Вчителько. Let's repeat numbers. Давайте повторимо цифри. Seven, seven, seven. Бачимо сік. Отже, six, six, six. Вісім з парасолькою, ми її гукаємо. Ей, ти! Отже, eight, eight, eight. Левів одинадцять. Левів eleven, eleven. Тварин дванадцять. Тварини twelve, twelve, twelve. Десять любить грати в теніс. Теніс ten, ten, ten. І остання в нас найгарніша, найгарніша. Nine, nine, nine. Тепер спробуємо в роздріб. Eight, eight. Тварини twelve, twelve, nine, nine. Найгарніша seven, seven. Леви eleven, eleven. Теніс ten, ten, six, six, six. Very good. Next. Okay, let's watch a video from YouTube. Давайте подивимося відео з YouTube. Or, або let's listen a song. Давайте послухаємо пісеньку. Але спочатку подивимося на слайд. Пісенька в нас називається How old are you? Скільки років є тобі? Давайте ще раз цю, це речення повторимо. Починаємо вчити з кінця. You. Are you? Old are you? How old are you? Скільки років є тобі? How old are you? І відповідь. I, я, або мені, am, є, one, один, year old, рік.
Мені є один рік. I, мені, am, є, two, два, years, роки. Погляньте, будь ласка, тут у нас з вами так само, як з друзями, так само, як і з яблучками ми рахували. Якщо нам уже більше одного року, то після слова років додається закінчення с. Мені два роки. Не два рік, а мені два роки, як і в українській мові. I'm two years old. Мені два роки. Давайте ще раз. Повторимо. А, давайте з кінця. Old, year old, one year old. Am one year old. I am one year old. Або просто можна говорити, дивіться, якщо вам важко запам'ятати, достатньо буде сказати лише першу половину. Мені є один, мені є два. Давайте ми, мабуть, так і зробимо. Будемо з самого початку. I'm, I'm one. Мені є один. I am one. I am two. I am two. Мені є два. Для тих, кому легко лише першу половину називати, говоримо ціле речення. I am one year old. I am two years old. Я вірю, у вас все вийде, лише трішечки треба попрактикуватись. I am two years old. Окей, let's listen a song. Давайте послухаємо пісеньку. Just a minute, I share with you my video.
How old are you? How old are you? How old are you? How old are you?
How old are you? Скільки років є тобі?
I'm six years old.
Мені шість років.
I'm six years old. I'm seven years old.
Мені сім років.
I'm seven years old.
How old are you?
How old are you? How old are you?
Скільки тобі років?
How old are you? How old are you? I'm six years old. I'm six years old.
Мені шість років.
I'm seven years old. I'm seven years old.
Мені сім років. Наше з вами завдання тепер сказати, скільки тортиків. Just a minute. Не тим поділилась. Наше з вами завдання тепер сказати, е, скільки років е, на кожному тортику, так? Окей. Е, пе- На першому о, тортику в нам- у нас було I am one year old. I am two years old. I am three years old. I am four years old. I am five years old. I am six years old. Окей, repeat for me. Повторюємо за мною. Тепер дивіться, в нас є початок речення, пропуск і кінець речення. Ось тут нам треба з вами вставити цифру. Окей. Е, сім. Англійською буде seven. Seven. Отже, ми з вами говоримо I am seven years old. Як буде вісім? Ей, ти, йди сюди. Отже, eight. I am eight years old. Дев'ять. Найгарніша дев'ятка. Отже, nine. I am nine years old. Десять. З тенісним м'ячом, пам'ятаєте? Отже, ten. I am ten years old. Мені є десять років. Одинадцять. I am eleven years old. Мені є одинадцять років.
дванадцять тварини. I am twelve years old. Мені є дванадцять років. Окей, next slide. Зараз я у вас буду питати, чи вам, наприклад, are you three years old? Тобі три роки? Якщо так, ти кажеш yes, I am. Якщо ні, no, I am not. Давай потренуємося. Yes, I am. Yes, I am. No, I am not. No, I am not. Are you three? No, I am not. Are you two? No, I am not. Are you ten? No, I am not. Are you six? Yes, I am. Or maybe you seven. Yes, I am. Тобто, якщо тобі шість, ти говориш yes, I am. Якщо тобі сім, ти говориш yes, I am. А якщо тобі вісім, are you eight? No, I am not. Окей, next slide. Let's repeat phonics. Давайте повторимо звуки. Е, е, apple. Е, е, apple. К, К, К. К, К, К. Т, Т, Т. Т, Т, Т. І сьогодні ми з вами вчимо новий звук. Це в нас звук Б, Б, Б. Дивіться, як запам'ятати звук Б. Якщо ми з вами подивимося на вушка ведмедика, тут захований наш з вами звук Б. Ось погляньте, правда? Ось так ми запам'ятаємо, що Б, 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 А, ось це в нас вушка ведмедика. Б, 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 А, це вушка ведмедика. Давайте я зараз візьму яскравіший колір і ще раз вам покажу, де заховані вушка ведмедика. Б, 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 А. Б, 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 А. Б, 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 А. Ось у нас з вами заховані вушка ведмедика. Отже, це у нас з вами Б. Це у нас е, звук Б великий. Як виглядає звук Б маленький? Погляньте, в нього є спинка, є животик. Але зараз я вам покажу один такий хитрий спосіб запам'ятати звук Б англійський. Якщо ви можете подумки до нього додати шапочку зверху, бачите, перетвориться на український звук Б. Ось погляньте, ось це англійський звук Б, А ось це український звук Б. Правда? Отже, ми з вами так і запам'ятовуємо, що якщо ми можемо додати шапочку, то це в нас з вами звук Б. Б, Б, Б. Ми запам'ятовуємо, що Б, Б – це ведмідь. Відповідно, ми згадуємо про вушка ведмедика. Згадуємо про вушка ведмедика, що там заховався звук Б, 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 Б великий. А про Б маленький згадуємо, що в нього ось тут шапочка. Б, Б, Б. І ще дивіться, дуже гарно мені подобається. Ось тут е, теж заховали у звукові Б великому ведмедика. Б, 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 Б. Ось його мордочка і животик. Б, Б, Б. Так. Окей, let's have a look. Давайте поглянемо. How to write, як писати наш з вами Б, звук Б. Нагадую, що ми з вами вчимо лише звуки поки що. Не плутаємо дітей. Let's have a look. Поглянемо. Б, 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 Б. Це в нас ведмедик. Вушка ведмедика намалювали. Тепер малю... пишемо, е, пишемо маленький звук Б. Хочу звернути вашу увагу, що е, у нас з вами звук Б маленький, а прописний, схожий на українську е, літеру В. Дивіться, як ми можемо перетворювати друковану на прописну. Із великою у нас все зрозуміло. Тепер з маленькою. Дивіться, вона у нас була ось така. Що нам треба з нею зробити, щоб вона стала прописна? Подумки накидаємо їй капелюшок. Дивіться, і наша друкована стає прописна. Раз, і накинули капелюшок. І вона стала прописна. І починаємо писати, як на американських гірках. Раз, і готово. І приїхала. Ми починаємо наш шлях на американські гірки. Раз, і приїхала. Так. Let's have a look one more time. Поглянемо ще разок. Звук Б великий, вушка ведмедика, Б великий, вушка ведмедика.
Та Б маленький, схожий на українську літеру В. Так. Окей, very good. Home task – домашнє завдання. Open your copybook, please. Відкрийте свої зошити, будь ласка. Page three, сторіночка три. Page three. Uh, task number one. Завдання перше. Ви прописуєте три рядочка. Скільки у вас вистачить сили? Якщо ви можете прописати половинку рядочка, але охайно, пишіть половинку. Якщо осилите все, пишемо все. Next task. Наступне завдання. Trace the letters. Trace – обведи letters, літери B. Нам з вами треба пошукати, де на боксі, де на коробці у нас є е, літера B і обвести її. Всі інші літери ми з вами не чіпаємо. Understand? Зрозуміли завдання? Do you understand the task? Okay, let's pretend bears. Давайте прикинемось ведмедиками. Пам'ятаєте, ведмедики в нас ходять, перевалюючись з ноги на ножку. Тому ми з вами зараз поставили наші ручки, нагострили наші кіхтики, перевалюємося з но- з ніжки на ніжку і говоримо Б, Б, Беа, Б, Б, Беа. Уявимо, що ви, ми ведмедики. Б, Б, Беа. Або можна спробувати залізти на дерево. Б, Б, Беа. Very good. Дуже добре. Goodbye, friends. До побачення, друзі. Lesson is over. Урок закінчений. See you next time. Побачимось наступного разу. Bye-bye.